Дивіться, друзі, як під'єднувати генератор к будинку. Отак кабель вмикаєте і аварійний вимикач. І все. І все. Генератор не вімкнутий, поэтому електрики немає. Дивіться. Бачите, а зараз спробуємо. Ось так, дивіться, а якщо. Запам'ятайте, не можна отак під'єднувати кабель цей. Можна тільки от, от так, або в цю розетку, або в цю. Зараз. Во. Дивіться, запам'ятайте, ні в коєму разі не під'єднуйте е, дві сторони кабеля в генератор. Дивіться, як підімкнути електроенергію. Допустим, вимикаєте на щитку все, вмик... е, всі прилади в домі, вмикаєте кабель в розетку, в ген... прогрівається генератор, нажимаєте увімкнути. Отак от тягнете і заводиться. Ну, в приміщенні цього не треба робити і не можна. Е. Ось так смотриться кабель. Запам'ятайте, ні в коєму разі ще вместо бензину нічого не наливайте. Строго-настрого тільки бензин. Ні в якому разі. Дивіться, якщо ви світ ввімкнули, як відімкнути генератор. Дивіться інструкція. Допустим, здесь установлений в генераторі кабель, а ви не знаєте, як ви дотронетесь і все. Дивіться, вперше ви глушите, допустим, представимо, он зараз немає світла, він включений. Ви нажимаєте виключити, це перекриваєте, вимикаєте аварійний вимикач і вимикаєте вілку. І все. А в домі ви вмикаєте все. І що советую вам не перенавантажувати генератор. Знаєте чому? Це для генератора не дуже корисно. Дивіться, що не робіть ось так. Дивіться, зараз.
Ось так ні в якому разі не можна робити. Коротке замикання, вероятно, що буде сто п'ятдесят відсотків. Ні в якому разі ось так не під'єднуйте кабель, дивіться, тільки або якщо ви вимикаєте ось так, це, це включаєте в іншу розетку, а це в генератор. Дивіться, бачите, і ще ні в якому разі не робіть м, е, так, щоб було коротке замикання і розетки всі згоріли, і генератор. Дивіться, щоб цього не з- случилось, п- як подати світ на будинок. Ви вимикаєте світло в будинку. На щитках точно вимкнуто, ви вимикаєте все в домі. Потім ідете ось так заводите генератор. Ось так заводите, потім вмикаєте. Представимо, що зараз він працює. Хоп. І ось так вмикаєте. І як вимикати, вимикаємо. Хоп, і все. Ну, друзі, я вам показав, як поводитись з генератором.